За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Гучик, двадцять дев'ятий Андрій Бацула, двадцять сьомий Ілля Крупський, тридцять восьмий Артем Челядін, шостий Олександр Скляр, вісімнадцятий Євген Павлюк, сімдесят сьомий Ієде, одинадцятий Ібрахім Кане, двадцять другий Микола Ковталюк.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Ось ми і дійшли до екватору. Оскільки бачимо цифру п'ятнадцять, це означає, що в нас на носі половина чемпіонату. І будемо розпочинати сьогодні в п'ятницю саме п'ятнадцятий тур. Дуже багато п'ятірок і подивимося, наскільки це буде впливати на сам футбол. Звичайно, це все жарти, але правда в тому, що дійсно не так давно ми закінчили лише чотирнадцятий тур чемпіонату України. Тепер через єврокубкову паузу повертаємося до наступного. Знову з п'ятниці все розпочинається, розтягнеться цей тур аж на чотири дні, так що футболу буде багато. Сконцентровані обидва наставника, зазвичай так тепло посміхаються, тут серйозні обличчя були. Ну і серйозна гра очікує на їхні команди. Дає стартовий свисток Дмитро Євтухов, і ми розпочинаємо поєдинок, і ми фактично розпочинаємо п'ятнадцятий тур чемпіонату України з футболу. Один із останніх у осінній період, так точно, там ще треба буде зимою дограти. Тут одразу ж! Хо-хо-хо! Та куди такі м'ячі забивати, але це справжня краса. Хто би міг сподіватися, Василь Кобін сам не розуміє, що це було. Таке влітає раз на сторіччя, але Інгулець забиває цей м'яч. Вау! Іван Лосенко, здається, він це був і сердечко. Звичайно, оце так шок зараз для всіх полтавських вболівальників та і взагалі для всієї України. Тут лише хапатися за голови. Всього третій матч в УПЛ у нього в цьому сезоні. Але я й досі, друзі, не можу відійти. Я також зараз схопився за голову. Давайте дивитися, що відбулося. І Юрій Максимов. <laughs> Мені більше сподобалася реакція Василя Кобіна. Він такий, а ми вже розпочали, так, і це моя команда забила такий м'яч. Інгулець, бачимо, налаштований, білоцерковець, його друга атака, він тепер ближче до центру. Знову Лосенко, ще раз проб'є і знову площину. Цього разу Ісенко реагує на цей удар. Інгулець кидає м'яч за бокової, і вдається тут непогано розіграти, розкомбінувати ще передачу в напрямку білоцерковця. Білоцерковець віч-навіч, удар від нього, але повз ворота. Гострий кут був, не найгостріший, але все одно там треба було якось викручувати м'яч, якщо в дальній бити. Втім, насідав на білоцерковця вже захисник, тут ніякого положення поза грою не було. Затримався якраз таки Ілля Крупський, як білоцерковець на правому фланзі. Звідси можна подавати. Білоцерковець виконує хорошу подачу, не менш здорово зараз обороняється Лука Гучик. Лосенко знову приклався і знову м'яч надзвичайно сильно, потужно і швидко летів у сторону воріт Павла Ісенка. Зараз з подачі Лосенка не так виходить. Тут ще один удар. Зараз відбивається Ворскла, як може. Підбирання в штрафному. Можна бити удар. Ісенко ніби відбиває, але залітає другий м'яч. чотирнадцята хвилина. Інгулець попереду два нуль. Олександра П'ятова тепер вітають партнери.
Із команди. Ну, а тепер вже більш щасливіший Василь Кобін. Але одразу так спокійно починає говорити так-так, ось тут далі граємо по-своєму, нічого не змінилося. І абсолютно інша реакція в Юрія Максимова, який не розуміє, що відбувається з його командою. Ось зараз Інгулець притиснув. Останні так дві хвилини вони буквально не вилазили зі штрафного майданчика. Сьогодні важкувато, тому що Інгулець, по-перше, не дає підбиратися от в позиційних атаках без довгих передач. І продовжують активно насідати на суперника, зокрема і в центрі поля. І в цьому епізоді Білоцерковець бачить варіант ліворуч, але поки що ігнорує цю передачу. Йде далі на Резепова. Тут вже Волохатий. Ще один удар, тому що прострільна передача була, пас на Дениса Резепова. І сам Резепов пробиває. Тут же Павло Ісенко. Роботи в нього багато. Пердута відкидає під удар і є цей удар по воротах від Артема Челядіна. Саме такий розіграш, тому що вільний удар з прямого пострілу по воротах, якби навіть залітав м'яч, гол би не зараховували. Ну і над воротами пробиває Челядін. Тривалого контролю ми фактично ще не бачили від підопічних Василя Кобіна. Ганяють, змушують Ворсклу витрачати сили. І знову хороша розрізна передача, і вона може виходити на загострення. Ось такий удар. Можливо, і не найкращий варіант віддавати так м'яч у руки Павла Ісенка. Продовжується. І знову дивимося. Кане, третє підбирання для Ворскли поспіль. Ндукве, Ндукве, його падіння. І чуємо свисток, який вказує на одинадцятиметрову позначку. сорок сьома хвилина. Тобто дві хвилини в нас пройшло зі старту другого тайму. Дмитро Євтухов показує своєю рукою на те, що пенальті має виконувати полтавська команда. Скляр не забиває! Це п'ятий поспіль відбитий пенальті від Олексія Паламарчука. Що за спайдермен у воротах Інгульця? Ну ось він і рекорд, друзі. Ми хотіли це побачити, ми побачили. І побачив Інгулець, і залишається ворота сухими. Та що ж витворяється людина? Тому ось це про те, що Інгулець хоч і не перемагає, але його матч точно не грається на нуль нуль. Хороше перехоплення. П'ятов, П'ятов може віддавати на Резепова. Йде передача Резепов віч-навіч. Фактично, там збоку були лише суперники, але з усіх варіантів пробиває Вісенка, який завчасно виходить з лінії воріт і таким самим чином, зменшуючи кут обстрілу, ось і нагода для Резепова вперше в сезоні Інгульцю забити третій. Швиденько розіграли. Ібраїм Кане повертає м'яч на Олександра Скляра. Скляр, подача. Нестеренко високий, але не дістається. Звідси можна й бити. Є цей удар! Прямо в Паламарчука. Ну, ось такого ракурсу давненько ми не бачили е, трансляції. Ілля Крупський. Немов зараз фіфа ми пограли, наближається до позначки десять набраних очок. Що навіть важливіше, ніж перша перемога в українській прем'єр-лізі. Але Ворскла не хоче програвати. Ворскла намагається атакувати, мало що вдається побудувати. Кане за меж штрафного майданчику. Неприємний м'яч для Паламарчука, тому Олексій ногою відбивається.
Довга передача, здається, від Бацули, хоча ми і не бачили, але можемо спрогнозувати. Кане, Кане не б'є, Кане віддає на Ндукве. Тут Лісняк. Лісняк недалеко відбивається! Ось такий удар. Здавалося би від Іллі Крупського, що занадто далека відстань. Однак, якби в площину, хто знає, як би там було. Тому там просочитися супер важко. Бацула через Ндукве. Ндукве тоненько на Кулаковського. Кулаковський просуває далі. Кулаковський дереться з тим м'ячем ще глибше, ще ближче до воріт. Є подача до штрафного. Пердута проб'є, поперечина! Ну, ще й каркас воріт сьогодні грає за Інгулець. Але Ворскла нарешті таки щось створила. Тут варто відзначати Артема Кулаковського, який ось тут кількома діями просунув м'яч далі. Ну і передача від Іллі Крупського. І так само відзначаємо Ігора Пердуту, який в непростій позиції так кивнув головою. Бацула черговий свій крос виконує в напрямку Ібрагіма Кане. Володимир Вілівальд відбивається. Красиво зараз розвернувся Валерій Сад. Сад віддає передачу між лініями, проходить вона, і ось він на третій, і його забиває Володимир Білоцерковець. Ну, все ж таки, десь я по-хорошому наврочив Інгульцю, що є цей шанс, і вони ним скористалися. По ходу цього матчу багато розрізних передач було від Інгульця, але закінчувалися вони моментами. Втім, не забитим м'ячем. А от Володимир Білоцерковець е, цю тенденцію все ж таки порушує. Чекаємо на розіграш цього кутового. Кисленко! Його удар по воротах. Ну, ось таким фінальним акордом, такою крапкою буде закінчуватися зараз цей поєдинок. Павло Ісенко навіть не вибиватиме м'яч від воріт. <laughs> Василь Васильович ось так реагує на перемогу. Вітаємо Інгулець, вітаємо Василя Кобіна. І є насправді над чим працювати полтавській Ворсклі, тому що цей поєдинок
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.